Як оформити статус дитини, яка постраждала внаслідок війни? Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Про особливості реалізації і захисту ваших прав в умовах правового режиму воєнного стану. Хто може отримати цей статус? Як його отримати? Яка, які документи потрібно подати? Яка процедура прийняття рішення? І, зрештою, про пільги. Пільги, які передбачені для дітей, які постраждали внаслідок війни. Насамперед, потрібно розуміти і вирізняти два поняття, які абсолютно не є однаковими, які не є тотожними, які є різними. Дитина війни і дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройного конфлікту. Коли мова йде про правовий статус дитини війни, то цей правовий статус встановлений законом про, е, законом про соціальний захист дітей війни, який був ще прийнятий у дві тисячі четвертому році. І якраз особливість цього статусу дитини війни полягає в тому, що якщо особа на час закінчення Другої світової війни і законом визначена дата другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, їй було менше вісімнадцяти років, то вона могла отримати статус дитини війни. І цей статус передбачав щонайменше надбавки деякі до пенсійного забезпечення, і цей статус також передбачав деякі пільги, які в тому числі стосувались оплати житлово-комунальних послуг. Коли йдеться про дитину, яка постраждала внаслідок воєнних дій, то відповідні питання врегульовані окремим порядком, який визначений і який прийнятий Кабінетом міністрів України. Окрім того, в законі про охорону дитинства також запроваджено ем, таке поняття і такий статус для дітей дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. І ключове, що є в цьому законі, це бажання і необхідність як юридичного, так і соціального захисту дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій. Саме так, юридичний і соціальний захист – це ключове, що повинно бути в державі стосовно тих дітей, які стали жертвами, які в тих чи інших ситуаціях ем, мають право на реалізацію свого статусу. В соціальних мережах останнім часом дуже багато є фейків, повідомлень, які не відповідають дійсності, які говорять про те, що от для дітей війни, якщо ви зареєструєте за тим чи іншим посиланням, передбачено виплати. Але ці, ці повідомлення здебільшого мають на меті зовсім інше – збирання інформації, і законодавство станом на сьогодні не передбачає встановлення тих чи інших виплат, які стосуються дітей війни. Чи навіть часто говориться в таких повідомленнях про те, що Верховна Рада ухвалила закон, який визначає правовий статус матерів війни, тобто матерів, які народили дітей після запровадження воєнного стану. Це також не відповідає дійсності. Справді, є ряд законопроєктів, які стосуються визначення тих питань, але станом на сьогодні вони не прийняті. Так само є зареєстрований законопроект дев'яносто чотири дев'яносто п'ять, який стосується захисту прав депортованих, примусово переміщених дітей. Але питання, які стосуються визначення статусу дитини, яка постраждала внаслідок війни, процедури встановлення такого статусу передбачено постановою. Постанова двісті шістдесят вісім від п'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Разом із цим проблематика захисту дітей є дуже актуальною, є дуже гострою. На початку вересня один з ресурсів, тобто, а саме державний портал розшуку дітей, який називається «Діти війни», опублікував статистику. Отже, дані про постраждалих дітей станом на сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Загиблі п'ятсот три, поранені одна тисяча сто двадцять, постраждалі від сексуального насильства тринадцять, зниклі одна тисяча сто дев'яносто два, депортовані або примусово переміщені майже двадцять тисяч. Насправді це є досить умовні цифри, які ж насправді є реалії з, з питань розшуку чи певних обставин порушення прав чи законних інтересів дітей, ми, напевно, станом на сьогодні не можемо знати, а можемо лише здогадуватись. І саме ця проблематика, проблематика того, що діти, які, на жаль, тепер бачать на свої очі цю страшну війну, також мусять мати відповідний захист і відповідний соціальні, відповідні соціальні гарантії.
Як я вже зазначав, законодавство визначає два моменти. Моменти і ситуації стосовно дітей війни, які визначені в одному законі, і моменти і ситуації, які стосуються е, статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій. Будемо вирізняти ті всі ем, конструкції юридичні, ті всі поняття, тому що це є два різних закони. Отже, діти війни. Є закон про соціальний захист дітей війни. І він, зокрема, говорить, що дитина війни – це особа, яка є громадянином України та якій на час закінчення, тобто другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Другої світової війни було менше вісімнадцяти років. І державна соціальна гарантія – це якраз встановлений законом мінімальний розмір державної соціальної допомоги, а також пільги з метою надання соціальної підтримки дітям війни. І державні соціальні гарантії дітям війни встановлюються з наступною метою. Дуже цікаве формулювання. Визнання на державному рівні важкого життєвого шляху громадян України, чиє дитинство збіглося з роками Другої світової війни, надання дітям війни соціальної підтримки. Разом із цим цей закон встановлює і визначає, і передбачає, що органи місцевого самоврядування мають право за рахунок власних коштів установлювати додаткові гарантії соціального захисту дітей війни. Це означає, що якщо в законодавстві не визначено тих чи інших можливих пільг чи заходів з підтримки дітей війни, то органи місцевого самоврядування в межах місцевого бюджету можуть передбачати відповідні програми і відповідні заходи. І це, очевидно, цілком логічно. Так само, коли йдеться про дитину, яка постраждала внаслідок воєнних дій чи ем, збройного конфлікту, також органи місцевого самоврядування можуть і мають право встановлювати свої програми, які б підтримували дітей, які постраждали внаслідок цієї жахливої війни. Коли ми знову повернемось до правового статусу дитини війни, яка визначена в окремому законі, по суті, це є архаїзм. Архаїзм і рудимент, який в сучасних реаліях мав би бути змінений. Очевидно, даний закон і законодавство в сфері захисту дітей війни і дітей, які постраждали внаслідок війни, має бути удосконалено і має бути розширено гарантії соціального і правового, правової підтримки таких дітей. І цей закон якраз визначає декілька пільг, які передбачені для дітей війни.
Для дітей війни передбачені пільги, зокрема, наступні. Отже, це є право на переважне залишення на роботі при скороченні чисельності або штату працівників, використання чергової відпустки в зручний для них час, одержання додаткової відпустки без збереження заробітної плати строком до двох тижнів на рік, виплата допомоги по тимчасовій непрацездатності і, що дуже цікаво, першочергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва. На жаль, ця пільга як для учасників бойових дій, так для дітей війни, так і для інших категорій в умовах правового режиму воєнного стану не працює, тому що органи місцевого самоврядування чи органи виконавчої влади не можуть вперше, тобто приймати рішення про надання нових ділянок у власність. Але така пільга, вона передбачена в законі. Також є ем, передбачена в законі пільга як право на двадцятип'ятивідсоткову знижку при оплаті за користування комунальними послугами, газом, електроенергією і так, і, і так далі, якщо е, рівень середньо, середньомісячного сукупного доходу за попередні шість місяців не перевищує величину доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. І також дітям війни, відповідно до цього закону, за наявності коштів в пенсійному фо-, фо-, Пенсійному фонді України, також деякий час виплачувались підвищені розміри, які стосувались, які стосувались гарантій пенсійного, пенсійного забезпечення дітей війни. Дуже багато людей отримали цей статус. Певний час навіть відповідна категорія мала право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті, але з, з пливом, з пливом часу багато з цих пільг залишились декларативними, і вони практично не мають варіантів і можливостей для їх реалізації. Коли ми повернемось до правового статусу дітей, які постраждали внаслідок війни, то ми маємо постанову. Постанову Кабінету міністрів, маємо також зазначене в законі ем, визначення, хто така і за яких умов особа чи дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій, може отримати відповідний статус, закон про охорону дитинства. І профільна постанова говорить про порядок надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок бойових дій. Вона ухвалена ще у квітні дві тисячі сімнадцятого року, і її номер двісті шістдесят вісім. І ця постанова, вона як до, до останнього часу, вона регулювала е, процедуру. Можливо, ця процедура подекуди є бюрократичною, але вона стосувалась якраз встановлення відповідного статусу. Але у червні дві тисячі двадцять третього року були внесені зміни до цієї постанови, і вони розширили перелік осіб, тобто дітей, які мають право на отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок бойових дій. І, зокрема, якщо раніше йшлося про дітей, які проживають на території чи проживали на території Донецької чи Луганської е, областей, то від червня дві тисячі двадцять третього року йдеться про всіх дітей, які відповідають визначеним критеріям, які постраждали внаслідок воєнного стану, які мають право на отримання цього статусу. І також уточнено ряд моментів, які стосуються переліку документів і ем, статусу органу, який уповноважений приймати рішення. А цим органом, який уповноважений приймати рішення, це орган опіки піклування при відповідному органу, органі місцевого самоврядування або відділи у справах дітей. Отже, статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Право на отримання цього статусу має дитина, а також особа, яка на час воєнних дій, збройних конфліктів, збройної агресії Російської Федерації не досягла вісімнадцяти років, тобто повноліття, і в результаті, для прикладу, перше, отримали поранення, контузію чи каліцтво. Друге, зазнали фізичного чи сексуального насильства. Третє, були викрадені або незаконно вивезені за межі України. Четверте, залучалися до участі у діях воєнізованих чи збройних формувань. П'яте, незаконно утримувались, у тому числі в полоні. І шосте, зазнали психологічного насильства. І наслідками воєнних дій, коли один з критеріїв визначає, чи та чи інша дитина може бути визнана такою, що постраждала внаслідок цих дій чи збройного конфлікту, є якраз е, ті обставини. Тих шість обставин, про які, про які йшлося. І е, може бути чи одна обставина, чи декілька обставин е, для того, щоб е, прийняти відповідним органам рішення про надання дитині відповідного статусу. І коли вникнути в розуміння цих обставин, то постанова Кабінету міністрів чітко окреслює, окреслює види і деталізує види окремих насильств, які могли бути застосовані до дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій чи збройних конфліктів. Отже, це є фізичне насильство, це є сексуальне насильство, це є психологічне насильство. І під фізичним насильством розуміється дії і ситуації, отримані дитиною в період її перебування в зоні воєнних дій чи збройних конфліктів, тілесних ушкоджень різного ступеня, які завдали їй фізичного болю чи спричинили розлад її здоров'я. Коли йдеться про сексуальне насильство, це перенесення дитиною дії сексуального характеру у період її перебування в зоні воєнних дій чи збройних конфліктів і так далі, і так далі. І психологічне насильство – це моральні і психологічні страждання, тобто травми дитини, які не потребують доведення і які вона перенесла внаслідок чи е, внутрішнього переміщення, чи е, залишення місця проживання, чи в якихось інших ситуаціях, які визначені у відповідному порядку. Дуже важливо, що цей порядок встановив якраз Визначення і розуміння, які дії можуть вважатись насильством стосовно конкретної дитини, і які дії можуть бути за умови їх доведення документального ем, визнавати і встановлювати, і давати, і бути підставою для встановлення факту ем, того, що дитина постраждала внаслідок воєнних дій чи збройних конфліктів. Насправді, чинне законодавство України встановлює дуже багато статусів осіб в тих чи інших ситуаціях. Цей статус, статус стосовно дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій, має насправді дуже важливе значення, тому що діти мають від держави також отримувати належний комплекс правової і соціальної підтримки. Отже, для того, щоб отримати статус, потрібно звернутися до уповноваженого органу. Цим уповноваженим органом є орган опіки і піклування. І насамперед законодавство і порядок чітко визначає, хто має право на звернення для оформлення статусу. Це законний представник дитини. Або у разі, коли дитина переміщується без супроводження батьків або осіб, які її замінюють, її родичі. Для прикладу, баба, дід, прабаба, прадід, тітка чи дядько, чи повнолітній брат або сестра, відчим чи мачуха, представники органу опіки та піклування, які подають до служби у справах дітей заяву про надання цього статусу і відповідні документи. Тобто дані особи подають, готують заяву, готують підтвердження того, що вони не заперечують щодо обробки їх персональних даних, складають пакет документів, про які я скажу згодом, і передають до органу опіки і піклування для прийняття рішення. Це законні представники, близькі родичі, дідусь, бабуся, сестри і так далі, і так далі. Дитина, якій виповнилось чотирнадцять років, може і має право самостійно звернутися до служби у справах дітей та подати ці документи. Якщо, для прикладу, дитина, яка має право на отримання статусу, залиша, залишилась без батьківського піклування, а догляд за нею здійснюють родичі, чи сусіди, чи, чи знайомі, тоді документи для отримання цього статусу готуються службою у справах дітей за місцем виявлення відповідної дитини. І статус надається органом опіки і піклування за зареєстрованим місцем проживання чи перебування дитини, коли йдеться про внутрішньо переміщених осіб, осіб за місцем відповідної реєстрації, чи за місцем звернення, якщо місце проживання не зареєстроване.
чи навіть за місцем виявлення такої дитини місцевими органами виконавчої влади. Відповідні особи, розуміючи, що дитина підпадає під ем, коло осіб, які можуть претендувати на статус, статус дитини, яка постраждала внаслідок війни, готують документи, пишуть заяви, подають ці документи до органу опіки і піклування. Орган опіки і піклування розглядає ці документи і, звичайно, може прийняти рішення. Прийняти рішення як щодо надання відповідного статусу, так і щодо відмови у наданні відповідного статусу, коли відсутні відповідні правові підстави. Які предметно і конкретно документи потрібно подавати? Отже, це є насамперед свідоцтво про народження дитини або інший документ, який посвідчує особу дитини. Це, для прикладу, документ, що посвідчує особу заявника. Це, для прикладу, документ, що підтверджує повноваження законного представника дитини. Чи, для прикладу, коли дитина проживає чи перебуває в закладі охорони здоров'я, чи в закладі освіти, чи в іншому закладі, документ, який підтверджує факт такого перебування. Довідка про взяття дитини на облік як внутрішньо переміщеної особи за наявності. Паспорт громадянина України у формі книжечки за наявності, чи паспорт громадянина України, чи паспорт для виїзду за кордон, ем, також за наявності. І, очевидно, витяг з реєстру територіальної громади у разі наявності такого, такого висновку. Це є такий класичний пакет документів, який подається до органу опіки і піклування для встановлення статусу, статусу дитини, яка постраждала. Крім того, коли йдеться про такі обставини і такі ситуації, які стосуються, для прикладу, ем, поранення чи контузію, чи, ем, для прикладу, незаконного утримання, то законодавство також встановлює можливість і необхідність додання додаткових документів, які підтверджували ті чи інші факти, ті чи інші обставини. Для прикладу, медичні документи. Для прикладу, коли мова йде про фізичне насильство, документи щодо вчинення стосовно дитини правопорушення. Це може бути, як приклад, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, чи матеріали кримінальних проваджень, чи навіть висновки відповідних експертиз. Експертиз, які підтверджують ці обставини. Обставини заподіяння дитині шкоди, в тому числі психологічної. Окрім цього, варто розуміти і знати, як, за якою процедурою, за якою послідовністю, ем, у які строки розглядаються заяви про отримання цього статусу. І Тут важливо наступне. Отже, рішення про надання чи відмову у наданні статусу приймається органом опіки і піклування протягом тридцяти календарних днів з дати реєстрації заяви про надання статусу за результатами розгляду комісії з питань захисту прав дитини відповідних документів. І, що важливо, досягнення особою повноліття не є підставою для скасування цього статусу. Тобто, якщо дитина отримала статус дитини, яка постраждала внаслідок війни, то з настанням повноліття цей статус не скасовується. Особа, дитина має відповідні документальні підтвердження, що у неї є цей статус, що вона підпадала під відповідні критерії, і відповідний орган прийняв рішення. Щодо пільг, коли йдеться про дітей війни, то закон вирізняє деякі як реальні, так і декларативні до реалізації пільги. А в ситуації дітей, які, які постраждали внаслідок воєнних дій, то ми маємо в законодавстві ряд декларативних і дуже номінальних пільг. Одна з пільг, що реально впроваджується, стосується дітей, які мають статусу дитини, яка постраждала внаслідок війни, і як ця дитина навчається в дошкільних, загальноосвітніх, професійно-технічних навчальних закладах, незалежно від підпорядкування, типів і форми власності, і така дитина забезпечується безкоштовним харчуванням у порядку, встановленому законом і відповідною процедурою, яка визначена Кабінетом міністрів України. Але в деяких територіальних громадах через велику кількість дітей, які постраждали внаслідок війни, і обмаль бюджетних коштів, і така дріб'язкова можливість, яка передбачена для дітей, які мають статус дитини, які постраждали внаслідок воєнних дій, не завжди реалізовується. Тобто із цим, з цією гарантією також є проблеми. Окрім цього, законодавство, яке стосується е, внутрішньо переміщених осіб, е, врегульовує окремі моменти, які стосуються незначних пільг для дітей, які мають статус е, дитини, що постраждала внаслідок воєнних дій. Тобто, по своїй суті, даний статус, він не дає особливих привілегій, не дає особливих ем, якихось ем, допомог додаткових чи благ для дітей, які постраждали внаслідок збройного конфлікту чи воєнного стану. Але це станом на сьогодні, адже розробляються відповідні законопроекти, і ми переконані, що ем, ті діти, які постраждали внаслідок ем, війни, ем, будуть мати ще соціальні, соціальні пільги і гарантії їх правового захисту. В підсумку, оформити статус дитини, яка постраждала внаслідок війни, насправді нескладно. Відповідну процедуру визначає постанова номер двісті шістдесят вісім, яка визначає і встановлює порядок надання цього статусу. Для цього ми повинні зібрати документи, написати заяви, будучи в статусі чи законного представника дитини, чи близького родича, чи дідуся, бабусі, чи повнорідного е, і повнолітнього е, брата чи сестри, і подати ці документи. Перелік документів є класичний і стандартний, і він стосується документів, які підтверджують особу, документи, які підтверджують певні обставини і певні факти. І цей, ці пакети подаються до органу опіки і піклування за місцем реєстрації дитини або в інших ситуаціях, які визначені в відповідні органи опіки і піклування. І ці органи опіки і піклування в межах тридцятиденного строку розглядають їх і надають відповідній дитині статус. Статус дитини, яка постраждала внаслідок війни. Звичайно, орган опіки і піклування, якщо додані не всі документи або є підстави для відмови у наданні відповідного статусу, може і відмовити, ем, і цей статус не надається доти, поки відповідний суб'єкт не виправить недоліки, не подасть всі необхідні документи. Також відмову у наданні цього статусу можна оскаржувати в судовому порядку і доводити, що дитина дійсно є постраждалою внаслідок воєнного стану і збройного конфлікту. Держава має робити і діяти максимально таким способом, щоб діти, які постраждали внаслідок війни, отримали якнайкращі соціальні і правові гарантії. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».